Сирійський диктатор Асад був отруєний в Москві. Про це пише британський таблоїд The Sun. Ця новина з'явилася на тлі чуток про те, що дружина Асада Асма хоче розлучення. Стало відомо про замах на колишнього президента Сирії Башара Асада, який після краху режиму отримав притулок в Росії. Про це інформує, ще раз наголошу, британське видання The Sun. Видання з посиланням на російські джерела пише, що Башара Асада отруїли в Москві. Колишній президент звернувся по медичну допомогу ще тридцятого грудня, як тільки почав сильно кашляти і задихатися. Джерело британського видання каже, що є всі підстави вважати, що було скоєно замах. Після приїзду лікарів стан колишнього сирійського президента погіршувався, і поки медики надавали Асаду першу допомогу, надійшла вказівка лікувати його вдома, не поміщати до медичного закладу. Лікарям вдалося стабілізувати стан Асада. Аналізи нібито показали, що в його організмі ні була отрута.